Огляд на доставку Суші Майстер.
Це, напевно, одна з найобговорюваніших доставок по всій Україні. І сьогодні я хочу її перевірити. Замовлення приїхало вчасно, але різні роли були складені в одну коробку. Я замовила класичну Філадельфію з лососем, нігірі з креветкою, роял рол та удон і рис з куркою. Усе разом вийшло на тисячу гривень. До речі, зараз у них діє акція: при купівлі двох ролів третій йде у подарунок. Мені поклали три набори васабі та імбиру, два соуси і чотири пари паличок. Цікава арифметика, але я не вказувала кількість, тому питань не маю. Подобалось, що локшина і рис приїхали в термопакетах, страви були дуже теплі, в удоні багато начинки та курки, смак насичений та порція доволі щедра. Роли виглядають привабливо, всі без попок, у роял ролі багато начинки, нігірі з великою креветкою, а от у Філадельфія місцями була тоненька риба, але на смак це не вплинуло, риба свіжа і роли не розвалювались. А як вам ця доставка і чи вважаєте ви її номер один в Україні? До речі, ловіть промокод на мінус п'ятнадцять відсотків знижки, щоб і ви змогли спробувати та оцінити.